Привіт, малята! Погляньте, хто це? Це Лабубу. Він усе літо працював на городі і прислав нам подарунки. Давайте ж подивимося, що знаходиться у нас в коробочках. Перець, цибуля, капуста, горох, баклажан, помідор, морква, картопля, кукурудза, буряк, кабачок. Як ми можемо назвати ці предмети одним словом? Це овочі. Є овочі, які ростуть під землею, а є овочі, які ростуть на землі. Назвем, які овочі ростуть під землею. Це буряк, морква, цибуля, картопля, редис, часник. Пограємо в гру. Якщо ви побачите овоч, який росте під землею, притиснемо пальчики до долоньки, а якщо цей овоч росте на землі, піднімемо пальчики догори. Буряк де росте? На землі чи під землею? Під землею. Баклажан. Картопля. Помідор. Морква. Брокколі. Кукурудза. Картопля. Часник. Молодці, малята! Наступна гра. Поєднаємо половинки та ціле.
Мама та донька готують суп. Мама кладе у суп великі овочі, а донька маленькі. Маленькі овочі ми називаємо ласкаво. Ось так мама кладе в суп помідор, а донька помідорчик. Мама кладе капусту, а донька капусточку. Мама кладе картоплю, а донька картопельку. Мама кладе моркву, а донька морквинку. Мама кладе горох, а донька горошок. Мама кладе перець, а донька перчик. Пограємо в гру. Я загадаю овоч, але не скажу вам, який саме. Але я опишу його. Вгадайте, про який овоч іде мова. Цей овоч росте на землі. Він круглий, червоний, соковитий, солодкий та м'який. Це помідор. Цей овоч росте під землею. Він трикутний, помаранчевий, солодкий, на дотик твердий. Це морква. Цей овоч росте під землею. Він круглий, помаранчевий, пекучий та твердий. Це цибуля. Цей овоч росте на землі. Він круглий, зелений, солодкуватий та твердий. Це капуста. Цей овоч росте на землі. Він трикутний, червоний, дуже-дуже пекучий та м'який. Це гострий перець. Молодці, малята!